Фальстарт у учасника, додається йому 5 секунд штрафного часу до загального часу. Зараз ми подивимося, який в нього буде результат. На жаль, до загального результату буде додано 5 секунд. 5 секунд – це багато. Але такі правила, є регламент, в якому все чітко прописано. Кожен учасник ознайомлений з регламентом. І відповідно, якщо учасник помилився, то цим дорого платить додатковим штрафним часом. Роман Кадиров, місто Хмельницький, БМВ. Є фініш базою. Результат учасника 1 хвилина, 4 секунди і 13.